Упродовж 60 днів військовозобов'язані українці мають актуалізувати персональні дані. Від 18 травня в силу вступив закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Вже в перший день 71 чернігівець зміг оновити військово-облікові дані, звернувшись до Центру надання адміністративних послуг. Така інформація була озвучена у вівторок на щотижневій нараді у муніципалітеті.
У суботу ми змогли надати послугу 71 чоловіку, то вчора лише 41. Тобто, зараз адміністратори цієї системи вживають заходи, щоб вона працювала <clears throat> без збоїв. От, у ЦНАПі на цю послугу виділено 33 адміністратори. Тобто, з нашого боку робота належним чином організована.
Станом на вівторок, 21 травня, великих черг та ажіотажу не спостерігається, вільні віконця для реєстрації є, а саме оновлення займає не більше 15 хвилин. Для цього при собі потрібно мати відповідні документи.
Людина до нас звертається особисто з паспортом, кодом та телефоном. Вона надає свої дані, прізвище, ім'я по батькові, код, також адресу фактичного проживання, номер телефону, який підтверджується за допомогою смс-повідомлення. Після того, як людині видається заява, вона перевіряє заяву на правильність заповнення, ставить свій підпис і через деякий час формується витяг з реєстру «Оберіг», в якому вказано, що людина знаходиться на обліку, в якому саме військкоматі, чи знаходиться вона в розшуку, чи в неї є бронювання, чи право на відстрочку.
Зареєструватися можна у ЦНАПі на рецепції, через спеціальний термінал або ж на сайті. Фахівці кажуть, загалом, починаючи з 18 травня, для оновлення даних до них звернулися понад 170 військовозобов'язаних містян.
Єдине прохання саме до громадян, які хочуть це зробити в останній день, не відкладати це до останнього дня. Тобто, наприклад, в нас тут ТЦК не чергує. Якщо людина в розшуку, ми про це їй просто повідомляємо, нікого не викликаємо. Є проблеми певного характеру, але ми зразу зв'язуємося з Міністерством цифрової трансформації, доповідаємо, які є проблеми, і вони вирішуються. Там сьогодні була проблема, не відправлялися смс-повідомлення. Десь протягом години ця проблема була вже вирішена, ми змогли нормально приймати.
Оновити свої військово-облікові дані потрібно призовникам віком від 17 до 25 років, які мають посвідчення про приписку, військовозобов'язаним від 25 до 60 років, у котрих є тимчасове посвідчення або військовий квиток, а також жінкам-медикам та фармацевтам, які перебувають на військовому обліку. Для цього до ЦНАПу прийшла і медична сестра з Чернігова Наталія Мозелева.
Почула, що як варіант можна сюди звернутися. Я в четвер зателефонувала, чи дійсно це дійсно так, бо це подейкують, да? Мені сказали, що з понеділка можете звертатися. Прийшла зараніше і Я думала, тут жива черга, якщо чесно, от так от у мене. Але мені дали талон, почекала, ну дуже зручно, просто, ну я рекомендую.
Усього є три способи оновити дані – звернутися до ЦНАПу чи ТЦК та СП, а також скористатися додатком «Резерв Плюс». Застосунок доступний для завантаження на операційних системах Android та iOS. У ньому військовозобов'язані можуть оновити та переглянути облікові дані, які зберігаються в реєстрі «Оберіг». Авторизація відбувається через банк ID. Для цього потрібно вказати номер телефону, емейл та поточну адресу проживання.